Вітаю вас! Як ви вважаєте, можна звикнути з війною? В історії, як ви розумієте, війни були і, напевно, ще будуть. Історія знає такі моменти, коли дійсно проходить час і з війною, ну, сказати, як же звикнути, це дійсно трагедія, ризик, можуть убити, знищити ваше майно. Да, це існує. Але зверніть вашу увагу, от коли почалася війна, ну така була дійсно панічна ситуація, панікували, е, тим паче вона була і панічна, і патріотична. Пам'ятаєте, дуже багато людей там, воєнкомати, в тероборону, воювати, дайте нам зброю. Було? Було. Потім почались дефіцити, і деяких налякали. Ой, як налякали. В деякій мірі, що ви зрозуміли, дефіцит виникли в результаті того, що ну, люди дійсно активно скуповували, це було. А потім, ну, а потім війна. Розумієте, така ситуація дійсно, звучить, звучить воно цинічно, але люди звикають до всього. В тому числі до війни. І в Україні вже прилаштувалися жити в умовах війни. Подобається чи, чи не подобається, але це факт. Да, є біженці, не заперечую. Є люди, які дійсно втратили житло, на сьогоднішній момент не знають, що їм робити. Є люди, які уїхали за кордон. Є люди, які уїхали за кордон, ну, там отримують якусь пособі, хтось краще, хтось гірше. Тут дуже залежить по-різному. Є навіть такі, які дійсно уїхали дуже далеко і навіть знайшли роботу, працюють. Ну, в деякій мірі е, говорять, що добре, хоча знов-таки згадують, що краще було б вдома, краще було б все-таки, ну, вдома завжди краще. І дійсно ситуація на сьогоднішній момент склалася таким чином, що українці вже звикли жити під час війни. І війна звикла з Україною. Тому на сьогоднішній момент, ну, по-перше, вже українці так не лякаються розмов, якщо я скажу, що війна буде ще декілька років. На початку війни це вже був би жах, тут просто. А зараз так. На сьогоднішній момент, навіть коли прогнози роблять, ви звернули увагу, говорять, ну, можливо, війна закінчиться в цьому році, а можливо, ні. І це нормально сприймається, абсолютно.
Крім того, ви, напевно, звернули увагу, вже українці так не лякаються, коли повітряна тривога. Ну, як на початку війни. Ні, я розумію, що лякаються, так далі. Але як на початку війни, ні. На початку війни там взагалі така, уф, зараз. Да, ви скажете, хтось не звертає, ну, так сказати, не розуміє всі ризики. Не заперечую. Абсолютно не заперечую. Люди взагалі якісь авантюрні, і важко зрозуміти, коли е, повітряна тривога, а він... Е, я хочу подивитися, як, як, як вони літають. Ну це ж абсурд. Ну, є такі є, не заперечую, абсолютно. Потім, я так розумію, більша частина українців, більшість українців вже навчилася жити і працювати в умовах війни, навіть в умовах відсутності світла. Навчилися. Навчилися. Да, є проблеми. Є проблеми, і вони заважають, починаючи з того, діти, школа, світло, проблем більш ніж треба. Що є, та є. Але, от дивіться, навіть на сьогоднішній момент, коли Укренерго заявляє, що так і так, от у нас там дефіцит, тому подібне, ну це знов-таки вже так не лякає. А, ну, якийсь графік є, ну, нормально. От дивіться, е, якщо пам'ятаєте, на самому початку говорили, ну там місяць другий все наладиться. Тепер же Укренерго говорить, що, скоріш за все, проблеми з електроенергією будуть і влітку. І що, це вас лякає? Ну, так, не дуже. Не дуже. Ні, ну неприємно, да, неприємно. Хочеться поругатись, поскандалити. Але переляку вже нема. Нема. Ну я розумію, що якась частина українців дійсно е, поїхала за кордон і вже вернулася. Є такі. Є така частина, яка е, поїхала, вернулася і збирається знову їхати. Є. І знов є якась частина, яка хоче поїхати, але не може. І добавте четверту, яка із принципу не поїде. Навіть якщо є можливість. Ну, ви ж розумієте, чоловіки не можуть, а є от ситуація, ну, жінка, да, з дітьми, і говорить, що от, може поїжджати, не за що не поїде. Такі є. Тобто, да, поділились. Ні, ну це не, от я говорю, це якраз приклад того, що українці вже живуть з війною, а війна з Україною. Звикли, навчили. Мало того, навіть вже розваги, чесне слово. От дивіться, яка ситуація. Я був на концерті, де ні, світло там було, генератор працював, але були свічки. Причому велика кількість. І вони говорять, концерт при свічках.
Це ж таки бренд, бренд. Ну, свічки дійсно для були прекрасні. Ну, я говорю, що світло було, але бренд. Я вже мовчу, що да, є велика кількість таких ресторанних, розважальних закладів, які навіть, як сказати, хизуються. У нас світло, у нас свічки, у нас інтимна обстановка. <laughs> Да. І в деяких випадках я бачу, вони, ну, якби обігрують. Ну, я вже мовчу про те, що дійсно, ну, в таких закладах теж дуже часто буває. Військова амуніція, да, для військових, для донатів, це все є, мало того, але ну, дійсно, вже як воно пішло в життя. І це ж розваги, звертаю вас, це ж ресторан. І я так розумію, що діти вже десь звикли, тому що на, дійсно, коли війна почалась, дуже було переляк. На сьогоднішній момент переляка менше, хоча час від часу діти більше вразливі, розумієте. І ті новини, які ви так, ну, спокійніше сприймаєте, вони сприймають більш болюче. Крім того, ви ж розумієте, що вже розмови між дітьми є про війну. Якщо ви послухаєте, ви можете трішки, ну, я б сказав, не злякати, здивуватись, але це їхня розмова. В деякій мірі вона вам може бути не, зроз... не те, що не зрозуміла, я би сказав, неприємна, але це не ваша розмова, це дитяча. Діти по-своєму обговорюють війну, не так, як ви, і не треба сюди, як би сказати, залазити. І там нічого не зробите. Ви це точно не зробите. І да, українці, ну, на жаль, на жаль, живуть в умовах війни, на жаль, продовжують жити в умовах війни, і війна продовжує жити в Україні. Тому навіть коли от час від часу задають запитання, а коли воно закінчиться, це вже стало запитання, як би поговорити. Я робив багато відео і намагався їх, як сказати, обґрунтувати, так, знаєте, як он доречно. Але я так розумію, що це все в більшості, в більшості, ну, скажімо так, уже не настільки актуально. Уже тема. А коли ж закінчиться? Вона актуальна, але вже не так. Більш актуальна стала тема, що далі? Ну, тобто, от, що там з цінами, що з курсом, що з роботою. Оце да, дійсно, тому що люди говорять, так, ну, зрозуміло, що там нічого не зрозуміло, а от е, треба ж зараз щось робити. Да, однозначно. От зараз треба щось робити. Ну, і роблять. Живуть в умовах війни. З усіма ризиками, проблемами, надіями.
ну, скажімо так, мріями теж. Звертаю вашу увагу, що в нас на сьогоднішній момент, ну, війна, але якщо подивитись, скільки, скільки народжено дітей, я б не сказав, тим паче ви ж розумієте, що дев'ять місяців вже пройшло. Розумієте. Ну, молодці, що розумієте, математику знаєте. Так я б не сказав би, що у нас якийсь провал, що така, ні. Так, є зменшення, але ви ж, ну, ви розумієте, в зв'язку з тим, що частина території в нас окупована, ну, звичайно, що там ми не враховуємо дітей, які народжуються на окупованій території. Тому у нас, да, зменшення є, але не радикально. Нельзя сказати, що все. Ні, діти народжуються. Народжуються. Да, діти війни. Бо це дійсно справжні діти війни. Але оці діти, які зараз народжуються, вони дійсно будуть жити, я б сказав, в іншій Україні, ну, яка була до війни, вже не буде, це однозначно. Так, велика ймовірність, що ця Україна буде членом євроспільноти. <laughs> Дуже велика ймовірність, що діти, які зараз народились, ну, скажімо так, російську мову, можливо, і будуть трішки знати, але дуже поганенько. Я вам зразу говорю, поганенько, тому що е, оцей тренд вивчення не російської мови, польської буде. Хто англійську, хто це буде, побачите. Це дійсно це буде тренд, коли на якомусь етапі людей, які будуть говорити на російському, буде менше, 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 а деякі навіть як і будуть вміти говорити по-російськи, але не будуть говорити. Ні, ні, вже я буду як. Так, така ситуація буде. Так що, да, ці діти, це діти війни і діти майбутньої України. Ну що ж, побажаємо нашим дітям, онукам, правнукам, щоб вони жили дійсно в новій Україні і щоб вони просто, ну, читали в історії, що була така війна. А ми зараз живемо під час війни, а війна живе з нами. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Ну, пишіть коментарі, висловлюйте свої думки. Ну, ставте лайки, дизлайки, це вже як вам більше подобається. <laughs> Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.